Ниже под моим пишете згідно з оригіналом, фамилия, инициалы.
У перший день війни, згадує начальник центру поштового зв'язку Лозова, двадцять четвертого лютого, як і по всій країні, не знали, як стрімко розвиватимуться події, проте закриватися не поспішали. Пошта – підприємство критичної інфраструктури, тому, підкреслює Геннадій Чернов, працювали щодня.
Проблем було багато. Мета стояла перед нами одна єдина, щоб не, не страждали наше населення, щоб своєчасно отримували пенсію, своєчасно приходили перекази. В принципі, це було головне. Преса як такова не ходила, тому що редакції не працювали. От. А от іменно пенсія, субсидія, да, допомоги, це в повному об'ємі все виплачувалося. І фінансування було, да, в нас вчасне з пенсійного фонду, з управління праці, і вчасно доставлялося все населенню.
У перші дні війни, з огляду на ситуацію на фронті, дійсно, поштові відділення вимушені були працювати за скороченим графіком. Згодом, зазначив начальник центру, вдалося перебудувати його роботу на звичний режим.
Ми як працювали, так і працюємо. Надаються всі буквально послуги. Як надавались раніше, так надаються і тепер. Повністю обслуговуємо всі населені пункти Лозівського, Близнюківського, Сахновщанського, Первомайського районів. Люди виїжджали, да. Люди виїжджали, ми перебра... робили переброску людей з одного відділення на друге відділення, щоб відділення не закривалось, відділення все одно всі працюють, де почтальйони перевели їх на посаду начальника відділення зв'язку, вони виконують обов'язки і начальника, і листоноші.
За словами Геннадія, під час війни Укрпошта дозволила безкоштовно переадресовувати відправлення в доступні області та забезпечила безкоштовне зберігання посилок для тих, хто цього зробити не може, оскільки вимушено покинув домівку в пошуках безпечного прихистку. Обмін поштою та переказами з Білоруссю та Росією наразі повністю припинили.
За винятком тільки, да, Білорусі і Росії. Нема в нас ні туди об'ємів ніяких, ні відтіля. Не, не отримуємо нічого, нічого не направляємо.
Всесвітній день пошти, що припадає на другу неділю жовтня, одне із щорічних міжнародних свят. Начальник центру поштового зв'язку Лозова вітає свою команду.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з Всесвітнім днем пошти. Я дуже вдячний вам, що в цей складний час ви не покинули своїх домівок і залишаєтесь на своїх робочих місцях. Цим самим вносите свою маленьку частку в нашу велику перемогу. Хочу побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, терпіння, миру та злагоди. Слава Україні!